Міла і кошеня. Одного разу маленька дівчинка Міла гуляла з татом у дворі, коли почула раптом якийсь дивний звук. Тоді з кущів визирнуло мокре, руденьке, таке гарненьке кошенятко. Міла обережно підняла його і сказала: "Я допоможу тобі, не бійся мене". А коли вони повернулися додому, матуся вже розігріла молочко для котика, а татусь зробив коробочку з м'якою ковдрою. Котик швидко поїв, трішки зігрівся і міцно, солодко заснув у своєму новому маленькому будиночку. А вночі Міла побачила уві сні чарівну фею, що сяяла вгорі, наче зірка. Тоді фея нахилилася до дівчинки і сказала їй: "Добре серце – це справжня велика сила. Дівчинко, ти зробила диво, ти врятувала котика". Міла усміхнулася уві сні. А вранці побігла до матусі, радісно до неї притулилася, міцно поцілувала. А котик тихенько прокинувся, підійшов до дівчинки і лагідно потерся об її ніжки.
З того дня Міла знала, що допомога іншим – це справжня магія. Коли ти добра, тоді і світ стає теплішим. Добраніч, моє малятко.